EUROFENG п'ятсот п'ятдесят чотири LUX, топова п'ятдесятка в своєму класі, в максимальній комплектації з преміум кабіною, надається повний комплект документів для реєстрації та комплект ЗІП, гарантія два роки та безкоштовна доставка без предоплат. Цифрова анімована приборна панель. Зчеплення в тракторі дводискове, рівна підлога, підвісні педалі, бокова куліса, подвійна підніжка з лівої сторони та подвійна з правої. Вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча обертів на хвилину. Шестишліцевий діаметром тридцять п'ять міліметрів.